Вітаю, дорогі! Ви на каналі Регресолога. Мене звати Тетяна Плахутіна. Я регресолог, духовний провідник, наставник. Я навчаю регресивній терапії гіпнозу. Вже сімнадцятого червня буде наступний потік. Якщо кому цікаво, пишіть по контактах, які я залишу нижче. Що сьогодні обговоримо? Недавно отримала питання, і питання доволі часте. Я зазвичай на нього відповідала в Дірект, але хочу от окремо прям зняти відео. Значить, чому може не виходити е, самостійна регресія? У мене на каналі є три самостійні регресії. Це регресія на тему, чому я народилася під час війни в Україні, чому проходжу досвід війни. Також регресія на тему відносин, де ви можете пройти е, цю регресію самостійно і дізнатися, які ж уроки несуть мені ті чи інші відносини. Це не тільки там з коханим, з партнером чи з колишнім, а це може бути і відносини з мамою, з татом, з будь-якою людиною в вашому житті, які хочеться відносини покращити, або дізнатися, що ті відносини мені несли, які уроки, для чого вони, що це за такі кармічні уроки взагалі були, для чого. І третя регресія, вона вийшла недавно, це попереднє відео, це відносини з моєю домашньою тваринкою. Цю регресію я записала, коли мій котик Азмодан хворів восени, і я записала цю регресію для того, щоб люди могли дізнатися, які, відно... які уроки у відносинах з домашньою тваринкою вони проходять. Да? Це там котик, собачка чи інша якась тваринка. Тому проходьте, пишіть відгуки, задавайте питання. І отже, приступаємо до самого розбору цього питання. Чому може не виходити самостійна регресія? Самостійна регресія – це як дуже схоже на таку глибоку медитацію, коли я як провідник записала вже підготовану цю самостійну регресію, да, для вас, ввела туди запитання, які вас будуть вести. Да? Тобто я ваш провідник під час цього сеансу, я вас веду, але веду вже якимись універсальними питаннями, які для всіх, для вас діють. Да? Вони не індивідуальні для кожного з вас. В індивідуальному сеансі, звісно, що питання будуть підібрані під вас в потоці, під ваше питання, да? Тобто індивідуальний сеанс набагато глибше, потужніше. Самостійна регресія для того, щоб познайомитися з методом, познайомитися зі мною як з провідником, взагалі от спробувати, да, от, що вам відкривається, як вам відкривається, що вам приходить. Тобто як такий пробний варіант.
Чому ж не виходить? Ну, по-перше, можливо, запит вам не цікавий. Да? Тобто ви війшли в регресію, війшли в цю медитацію, але вам щось ну, не цікаво, запит не відгукується, ви не хочете працювати з цим запитом. Тому може не виходити, може не відкриватися інформація. Можливо, да, номер два, що саме ця, саме оцей запит, да, тобто потрібно піти в індивідуальну регресію. Бува таке, що от ходиш, наче в самостійній регресії, проходиш, все відкривається, але от одна якась не відкривається, да, і наче запит тобі цікаво вирішувати його, ти хочеш його вирішити, а не відкривається. Саме з цим запитом, отже, буде набагато глибше піти в індивідуальну роботу. І там може просто закрутитись така історія, що її потрібно буде одразу пропрацювати. А в самостійній регресії ви більш не пропрацюєте, да? Тобто там не закладено прям такої глибокої терапії, там буде знайомство, там буде доторкнутись, подивитися, взяти якісь відповіді, але там не буде глибинної терапії, такої, як ви отримуєте в індивідуальній роботі з провідником-регресологом. А, наступний такий пункт, причина – це недовіра собі. Да? Тобто, якщо ви в перший раз йдете в сеанс регресії, ви можете собі не довіряти, ви можете навіть якась вам інформація буде спливати, ви будете сумніватися в собі. Це така як недовіра, це такі думки, які випливають вам час від часу, я все вигадую, та мені здалося, та нічого не може бути такого, та це все взагалі вигадка, якась фігня, все, виходжу, да, з цієї медитації. Може бути оця недовіра собі, недовіра методу чи недовіра до провідника, да, от якийсь сумнів, ви не вірите, тому вам нічого не відкриється. Е, і схожа причина – це активний розум, да, але це інша трошки причина, але дуже схожа. Активний розум, який заважає. Да, там ви начебто і пішли в медитацію, цю, в самостійну практику, але думки про те, що, що я буду зараз їсти, а ой, я забула там щось написати, якесь повідомлення відповісти, да, і ваш розум вас видьоргує зі стану розслаблення. Наступна причина – саме розслаблення і не вистачило. Да? Я там, коли записую самостійну таку практику для всіх, я там закладаю, наприклад, хвилин десять-п'ятнадцять на розслаблення, да? По-різному, десь менше, десь більше. Комусь вистачає і п'яти хвилин такого розслаблення, як медитації, для того, щоб все тіло розслабити. А декому буде замало, буде потрібно двадцять-двадцять п'ять хвилин, тобто вам, можливо, не вистачило розслаблення, можливо, ви до цього якось чимось були зайняті, у вас, у вас були якісь тривожні думки, ви були чимось зайняті, і пішли в медитацію, і Не встигли розслабитися там за десять-п'ятнадцять хвилин, потрібно більше. Так? Коли я веду індивідуальні сеанси, то, звісно, я розслабляю стільки людину, скільки потрібно. Тому тут може бути така причина, що не вистачило того розслаблення, дуже збуджені були, дуже якось чи переживали, чи очікували щось такого неймовірного від сеансу. Наступна причина – очікування. Очікування, що зараз мені щось таке відкриється, вау, неймовірний фільм. Та, тобто яке очікування, що зараз регресія відкриється як у вигляді якогось сновидіння, де ви прям дуже сильно переживаєте якісь е, м, свої відчуття, емоції, прям бачите яскраво. В кожного по-різному відкривається. Регресія е, може бути проведена класно, навіть якщо немає ніяких картинок. Просто самостійно ви тоді не пройдете. Можливо, це не ваш такий основний канал сприйняття інформації. Можливо, ви бачите не картинками, а відчуваєте, сприймаєте інформацію по каналу ясновідчуття. Можливо, ви будете сприймати інформацію в регресії по каналу яснознання. Вам просто будуть приходити знання, що це так. Тому, може, через канал яснослухання, да, ви будете чути підказки, відповіді від своїх вищих сил, все буде вам приходити відповідями. А може бути у вас просто очікування, що я маю побачити, да, я маю відкрити інформацію візуально, а у вас візуальний канал може не розвинений або не основний, тому ви думаєте, що у вас нічого не відкривається, а може воно там відкривається. Тут прям довіру до себе. Основне – прокачувати довіру до себе. А, і банально, да, що ще така банальна сьома причина, ви могли просто не виспатися, а могли бути вже в кінці дня перед сном включити, да, і заснути. Просто заснули, да, тобто е- не в ресурсі були. Я завжди кажу, да, перед сеансом регресії потрібно виспатися, потрібно бути в ресурсі, тому що це теж робота на рівні безсвідомого. Ми працюємо, ми працюємо зі своїми якимись установками, зі своїми якимись проблемами, і нам потрібен ресурс на те, щоб це все зрозуміти, взяти ці підказки, і потрібно висипатися перед тим. Тому краще робити сидячи, не лежачи, лежачи, коли то легше набагато заснути. Тому сидячи, виспавшись, да, і більше шансів, що все вийде. Ось такі причини основні, які можуть бути, чому не виходить самостійна регресія. Якщо у вас не виходить самостійна регресія, це не значить, що у вас не вийде індивідуальна регресія. Тому запрошую, кому цікаво, пройти індивідуальний сеанс. Контакти я залишаю під описом до відео.
Також запрошую на навчання по регресивній терапії гіпнозу для того, щоб пропрацювати себе, по-перше, тому що ви пройдете десять сеансів регресії, і по-друге, кому цікаво проводити як регресологу регресії і зробити це справою свого життя. Дякую за прослуховування, дякую за увагу. Буду вдячна за коментар, за підтримку лайком і побачимося ще на каналі.